Алича — це не просто смачно, це надзвичайно корисно. Вона покращує травлення, укріплює стінки судин, що дуже важливо для гіпертоніків, і має у своєму складі величезну кількість вітамінів і мікро- та макроелементів. Їжте і будьте здоровими. Ми біля дерева аличі. Тут щеплено у нас три сорти. Розвиток наших садівників-селекторів привів до того, що ця культура на сьогодні має гарні смакові якості. Вона дуже стійка до шкідників, до хвороб. Однією з особливостей її то, що приходиться часто нормувати кількість плодів, тому що майже все, що розквітло, запилюється. В цьому році погодні умови призвели до того, що вона рясно сама скидає плоди. І наші спостереження як садівників показують, що це негативний вплив сьогоднішньої весни, коли дерево не могло зрозуміти: весна, зима, літо або осінь.